Книга пророка Ісаї, розділ сорок п'ятий, вірш двадцять другий. <clears throat> Зверніться до мене і спасетеся всі кінці землі, бо я Бог, і нема більше іншого Бога. Ми прочитаємо сьогодні ось цей один вірш, і потім прочитаємо ще одну історію, і потім ще пару віршів з Нового Заповіту. Але в цьому вірші міститься дуже проста інструкція. Простішої інструкції Бог не міг дати, тому Він хоче дати в великій простоті, абсолютно для кожного з нас в цей вечір, що нам треба зробити, щоб бути спасенними. Що потрібно просто для нашого спасіння? Бог каже таке просте речення: зверніться до мене і спасетесь. Як на мене, це є дуже просте запрошення від живого Бога, що нам потрібно зробити, щоб бути спасенними. Зверніться до мене і спасетесь всі кінці землі. Спасіння, воно доступне абсолютно для кожного на цій землі. Абсолютно кожен може звернутись до Бога. Що це означає «зверніться до мене»? Погляньте на мене, наверніться до мене, прийміть те, що я вас кличу, і спасетеся. Зверніться до мене. Значить, для того, щоб спастися, потрібно прийти до Бога. Потрібно прийти до Нього. І він говорить, бо я Бог і нема більше іншого Бога. Один Бог і одне спасіння. Не декілька богів, і ти собі вибираєш, яке там спасіння. Не один Бог і декілька шляхів до спасіння, а один Бог і одне спасіння. І Біблія нам говорить абсолютно в простоті всі деталі. Коли написано про народження Господа Ісуса, написано такі слова: «Сьогодні в Давидовім місті народився Христос, який є Спаситель». Коли Господь Ісус прийшов на, цей, на цю землю, коли Він народився, про нього було сказано, що це Спаситель. Одного разу чоловік у храмі, його звати було Семен, він взяв немовлятко Ісуса Христа в свої руки Ісус проходив через обрізання. Батьки принесли в храм, щоб обрізати. І він тримав це немовля в своїх руках, Господа Ісуса Христа, Сина живого Бога, який прийшов в тілі, і він сказав такі слова: «Сьогодні побачили очі мої спасіння. І нині відпускаєш, Боже, раба свого з миром». Господь Ісус Христос, Він і є спасіння. Один Бог і один посередник між Богом і людьми, людина Ісус Христос, який видав самого себе на викуп, на викуп за наші душі. Один Бог, одне спасіння, один син, який пролив свою дорогоцінну кров. Чи ви звернетесь до нього, щоб спастися? Господь Ісус говорить: прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Прийдіть до мене, зверніться до мене і спасетеся. Книга чисел, двадцять перший розділ. Ми будемо сьогодні читати одну історію, яка відображає, відображає, наскільки просто отримати спасіння. Книга чисел, четверта книга Старого Заповіту. Будемо читати з розділу двадцять першого. Пам'ятайте ті слова: зверніться до мене, погляньте на мене. Зрозумійте, що нема іншого Бога, і зрозумійте, що тільки коли прийдете до Бога, спасетесь. А спасіння воно не є тимчасове, спасіння воно є вічне для нашої душі. Бог хоче спасти душу абсолютно кожного. І Бог доказав, наскільки дорогоцінна наша душа, коли Він віддав свого Сина на хрест. Померти за наші гріхи. двадцять перший розділ, книга чисел, з четвертого по дев'ятий вірші будемо читати. І рушили вони з гор гори дорогою Червоного моря, щоб обійти Едомський край, і підупала душа того народу в тій дорозі. І промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея: нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині? Бо ж нема тут хліба й нема води, а душі нашій обридла ця непридатна їжа. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай Він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ.
І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа і вистав його на жердині. І станеться, кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив. Е, в цій короткій історії є насправді велика ілюстрація спасіння, яке дає Бог. Е, ми зараз подивимося в цій історії про непослух, непослух людини в сторону Бога. Ми зараз подивимося про наслідки, а це є наслідки гріха. Ми зараз подивимося про велику проблему. І ми зараз подивимося, як Бог дає один шлях, щоб та проблема була забрана. Отже, була подорож ізраїльських синів по пустині. <clears throat> І перед тим, що ми прочитали, були події, що ізраїльтян взяли в полон, були війни на пустині. Ізраїльський народ був непослушний Богові, і ізраїльський народ завжди приводив себе в проблеми. Так само через наш непослух це завжди буде породжувати проблему в нашому серці і в наших діях. І вони попали в полон е, до одного царя і молилися Богу такими словами. Господи, якщо ти даш нам ось цих людей і цього царя в нашу руку, ми зробимо їх закляттям, ми визволимо їх, вчимо, вчинимо їхні міста закляттям, і ти насправді будеш той, хто нас визволив. І знаєте, що Господь зробив? Він послухав цих людей, він послухав свій народ. І вони увійшли, подолали тих людей, забрали своїх людей і продовжували подорож. Бог завжди хотів дати своїм людям місце призначення. Місце призначення обіцяну землю, де Бог буде благословляти, де Бог буде давати абсолютно все, що необхідне. І це місце в Старому Заповіті називалося місце, яке тече молоком та медом. Бог хотів дати найкраще місце для проживання. Бог хотів ввести свій народ в обіцяну землю, але народ грішив проти Бога, і народ відвертався від Бога. Сьогодні Бог хоче дати кожному обіцяне місце, і це місце називається небеса.
Бог хоче дати нашим душам місце на небі. І Він хоче ввести нас в небо. Але ми повинні визнати, визнати, що Бог є святий, а ми нечисті не можемо увійти до неба. І нам потрібне спасіння для нашої душі. Нам потрібно послухатись Бога для того, щоб ми провели вічність в небі. В небі. Вічно. З живим Богом. Ми хочемо вам донести з Біблії, що кожен тут присутній сьогодні може запевнитись для себе, що мій дім є небо. Чи хочеш ти, щоб твій дім був небо на всю вічність? Ти можеш це знати точно. Але потрібно покаятись в своїх гріхах і визнати, що спасіння потрібне мені особисто. Жоден без спасіння не увійде в небо. Бо без спасіння людина піде в вічність у своїх гріхах, а ніхто не може увійти до неба у своїх гріхах. Тому потрібен Христос Ісус, який очищує своєю кров'ю від наших гріхів, і через нього ми можемо прийти до Бога. І коли вони рушили, <clears throat> щоб обійти Едомський край, вони втомилися. І знаєте, що вони почали робити? Вірш п'ятий. І промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея, нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині? Бо ж нема тут хліба й нема води, а душі наші обридла ця непридатна їжа. Е, Бог не вивів свій народ з Єгипту, щоб вони повмирали в пустині. Бог вивів свій народ з єгипетського рабства. І це є ілюстрація нашого духовного стану. Ми є в рабстві наших гріхів, в рабстві, як ті скуті духовно. І тільки Бог може вивести з рабства. Бог вивів ізраїльтян з рабства Єгипту для того, щоб ввести їх в обіцяну землю, дати їм життя. Їхні неправильні думки, що Бог вивів їх, щоб вони повмирали. Але Бог вивів їх, щоб вони мали життя. Але вони почали не слухати Бога. Вони робили дуже багато дій, які, які показували непослух Богові, і Бог буде карати непослух. Через наш непослух в нашому серці ми заслуговуємо бути покараними на всю вічність в місці, яке називається пекло. Ось куди наша душа в наших гріхах насправді направляється. В наших гріхах є один напрямок духовно – це є пекло. Але Бог хоче спасти наші душі. Бог хоче дати нам мир в нашому серці, коли ми покаємося і приймемо Христа. Щоб ми знали, ми вже не є на дорозі до пекла, а були на цій вузькій дорозі, яка веде до неба. Але нам потрібно вивчити з цієї історії, що ми згрішили, і нам потрібне спасіння. Дивіться, що тут написано.
Через те, що вони говорили, нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині, бо ж нема тут хліба і нема води, а душі нашій обридла ця непридатна їжа. Бог їх годував в пустині, Бог їм давав воду з скелі, Бог їм давав манну з неба. Вони ходили по пустині, їхній одяг не псувався і взуття не зносилося. Живий Бог дбав про людей. Але приходить час, де Бог збирається їх покарати. І тільки той, хто побачить, на що він заслужив, і тільки той, хто побачить в цій історії, що тільки єдиний план Божого спасіння подіє, вони будуть жити. А всі інші померли від зміїв. Написано, і послав Господь на той народ зміїв, сарафів. І вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. Бог послав отруйних зміїв серед пустинь, і коли та змія кусала людину, отрута заходила всередину, і людина злягала на тій пустині і умирала. Але вони насправді померли через те, що вони не послухали Бога і не прийняли план спасіння. Вони померли в пустині по одній причині. Вони не дотримались інструкції, не звернулись до Бога, щоб спастися. І ця інструкція написана далі. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ. Є визнання, і е, правильне визнання в нашому серці приведе нас до стосунків з Богом. Їхнє визнання: ми згрішили, і нехай Бог забере цих зміїв. Тільки Бог може забрати ту проблему, яка в них є там на пустині. Тільки Бог може простити нам наші гріхи через свій план спасіння. І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа і вистав його на жердині. Візьми собі палку, візьми собі ось такого сарафа, змія, мідяного змія, зроби собі. Мав бути той змій особливий, мав бути той змій по інструкції Божій, як Бог хоче, щоб той змій був на жердині. Начепи на палицю того змія, підніми того змія вверх. І знаєте, що написано? І вистав його на жердині, і станеться, кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити.
Там люди на пустині, вони покусані, отрута всередині. Вони знають, що можуть померти, але вони сказали чітко, що вони згрішили, в них було визнання, і Бог сказав одну річ зробити. Одну всього-навсього річ. Вистав на жердині, і кожен покусаний, хто подивиться на того змія, хто погляне, насправді мусить прийняти, що то від Бога. То Бог сказав, що якщо ми поглянемо на того змія, буде жити. Проста інструкція для людей. Ті, хто не прийняв це, хто не подивився на того змія і не зрозумів це єдиний шлях, як Бог хоче, щоб ми вздоровилися, вони загинули, покусані на пустині. Були люди, що розуміли свою проблему і прийняли єдиний план Божого спасіння. І були люди, які <coughs> просто не прийняли подивитися на того змія. Вони залишились помирати. Простий вибір. Або поглянеш і будеш жити, або не приймеш і загинеш в пустині. І зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердині, і сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив. Покусаний, небезпечно, бо помреш, дивишся на того змія. Це Бог сказав на нього поглянути. І живеш. Зверніться до мене і спасетеся, усі кінці землі. Бо я Бог і нема іншого Бога. Євангелія від Івана, третій розділ, декілька віршів. Слова Господа Ісуса. Третій розділ, вірш чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий і сімнадцятий. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Господь Ісус бере цю історію з пустині і хоче показати сьогодні, в той час тим людям, а сьогодні в наш час всім людям, Що є лише один Бог і є лише один шлях спасіння. Є лише один Бог, який послав свого Сина, щоб він був Спасителем. Як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й Син людський. Мойсей підняв змія вверх, і на нього мусили поглянути, щоб вздоровитись. Господь Ісус Христос був піднятий на хресті, щоб кожен грішник, який вірою поглянув на нього, отримав прощення гріхів. Знаєте, що проповідував Петро, Павло і первинна церква, апостоли, учні? Кожен, хто увірує в нього, отримає прощення гріхів його йменням. Чи твої гріхи прощені в цей вечір? Це небезпечно загинути в своїх гріхах і піти до пекла. Просто бо не поглянули, що Син Божий помер на хресті, і це було за мене. Не звернулись до Бога. Не звернутись до Бога і не прийняти Його Сина означає провести вічність в темряві. Визнати себе грішником і поглянути вірою на хрест і повірити, що та кров проливалась за тебе особисто, дає прощення гріхів. І Господь введе своїх людей, які повірили в Нього, повірили в Господа Ісуса в вічне життя в небо. Але це потрібно нам знати зараз. Нам потрібно зараз знати точно, чи був у мене момент в житті, коли я визнав свої гріхи і прийняв від Бога тільки Христос, який помер за мене, є мій Спаситель. В той момент Христос прощає всі гріхи. Кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищує від усіх гріхів. Момент людина вірить в Христа, вона має вічне життя. Момент, коли ви вірите в Божого Сина, всі ваші гріхи прощаються. Кожен на пустині, як поглянув на того змія, продовжував жити. Щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. У старому заповіті ми прочитали, кожен, хто був покусаний і дивився на змія, нічого не мав робити. З дистанції подивитись на змія. Подивіться на ту дистанцію дві тисячі років тому, на горі Череповище, між двома розбійниками страждав Син Божий за наші гріхи. Подивіться серцем на ту дистанцію і повірте в нього, і будете мати вічне життя. Будете мати мир з Богом, а мир з Богом можна мати тільки через прощення гріхів. Тут говориться про Божу любов. Бог полюбив людину. Бог полюбив світ.
Зверніться до мене і спасетеся. Господь Ісус Христос говорить: прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Чи був в тебе момент в житті, коли ти прийшов до Христа і прийняв Його в своє серце, вірою, що Він помер за тебе? В момент, коли людина вірить в Христа, вона родиться згори. Вона має духовне переродження. І вона вже на цій вузькій дорозі, і вона йде до вічного життя. Бог хоче тебе ввести в небо, але чи ти готовий сьогодні визнати свої гріхи і подивитися на хрест, де був Господь Ісус Христос? Подивитись на ту особу, не хрест спасає, дорогі слухачі, не хрест спасає. Господь Ісус Христос єдиний, хто спасає. Віруй в Ісуса Христа, і ти будеш спасенний. Не відкладай спасіння на завтра. Не відкладай найважливішу подію, яка може статися в нашому житті, на завтра, бо завтра може не настати. Біблія вчить, сьогодні є сприятливий час. Сьогодні є день спасіння. Сьогодні може бути день твого спасіння, коли ти поглянеш на Господа Ісуса і повіриш в Нього. Хай Бог благословить.